Зразок холодильної вітрини італійського виробництва Arneg Banco Astra. Довжина вітрини три двадцять. По основних характеристиках ширина бокової частини метр п'ятнадцять, висота стандарт метр тридцять. Виставка із нержавіючої сталі завширшки сімдесят два сантиметри. Статичне охолодження, фронтальне скло ціле. Вигляд має дуже гарний після реставрації. Обійдемо, подивимось повністю по кругу. Стільниця Д С П. Зараз зайду з іншої сторони, зніму холодильні бокси. Тобто знизу є запасники холодильні, шторки з оргскла, тобто повністю укомплектована. Підсвітка тут іде під плафоном. Так, ось, власне кажучи, стільниця Д С П. Тут має декілька таких витертих нюансів, але вони не впливають ніяк на роботу. Їх фактично покупець не бачить, це зі сторони продавця. Самі боксики, вони достатньо такі об'ємні, обширні, туди вміщується дуже багато товарів. Магніти на дверцятах тут ідеальні, дуже гарно прилягають. Ось, власне кажучи, боксики. Запитуйте, є різні варіанти.